Білгород-Дністровський прикордонний загін почав видавати дозволи на перебування в прикордонній смузі. Йдеться про транзитну ділянку траси М п'ятнадцять, що пролягає через Молдову. Про це повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Щоб отримати дозвіл на в'їзд, перебування, проживання та проведення робіт у зоні відповідальності Білгород-Дністровського загону, а саме Одеський, Білгород-Дністровський, Болградський райони, особа має звернутися. Для подання звернень у письмовій формі особисто чи поштою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Військової Слави, чотирнадцять. Для звернень в електронній формі на електронну пошту. Для отримання додаткової інформації щодо отримання дозволів просимо звертатися за телефоном нуль сорок вісім сорок дев'ять шість нуль один дев'яносто вісім. Зазначимо, що дозволи не потрібні особам, які в'їжджають до прикордонної смуги з метою перетину кордону в пунктах пропуску, водіям вантажних автомобілів, що в'їжджають у прикордонну смугу з метою здійснення мультимодального перевезення, особам, рух яких починається і закінчується за межами прикордонної смуги без виконання зупинок. Нагадаємо, з дві тисячі двадцять другого року на Одещині введено додаткові тимчасові обмеження на в'їзд, проведення робіт у прикордонній смузі, плавання маломірних суден та інших плавзасобів у внутрішніх водах з метою забезпечення заходів щодо зміцнення національної безпеки та оборони України. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.